Майбутніх двадцять-тридцять років насправді не буде йти боротьба між капіталістичною, а яка інша система? Я б сказав би, дико капіталістичною чи там свійсько-капіталістичною системою. Капіталізм має там циклічність, але зараз ідуть кризи, до яких уже сучасний капіталізм не готовий. Для мене є очевидно, що а, наступних двадцять-тридцять років боротьба буде йти між двома моделями. От зараз, буквально в ці дні, нам і пропонується вибір. Одна модель авторитарна, егалітарна модель, де буде авторитарний лідер і в ручному механізмі буде регулювати проблеми нашого з вами життя, буде покращувати. Ця модель зараз характерна для Митного Союзу. Білорусія, Казахстан практикує саме такий підхід, коли одна людина чи вузьке коло людей вирішують, яким чином боротися з викликами. І звідси там податки чи на наш обмін валют, чи податки на ремонт доріг, який входить в бензин, а потім ми платимо ще якийсь податок місцевий на ті ж дороги, а потім сходить сніг і сходять дороги. Це все вирішується в одному центрі. Або інша модель, до якої прийшли ті країни от того Заходу, яким нам лякають, це модель, яка передбачає демократичний спосіб управління з максимальними залученнями консультацій з людьми. Тобто західна модель зараз, реагуючи на ці виклики капіталізму, намагається приймати рішення, враховуючи інтереси максимальної кількості е, груп інтересів. З тими, що не визначаться, починають працювати, пояснювати. Ті, хто підтримують, там зрозуміло, а з тими, хто будуть противниками, думають, яким чином бути. В якийсь момент е, є люди, які ніколи, яким реформа буде ніколи не вигідна. Якщо ти монополіст, тобі ніколи не вигідно, щоб твою монополію забрали і ти втратив свій прибуток. Майбутнє буде визначатися саме тими людьми, хто зможуть робити речі непопулярні.